Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії працює Богдан Горук. Сьогодні у випуску пікап для фронту, наслідки негоди в області та літній табір пластунів. Про усе найважливіше просто зараз. Залишайтеся з нами. Допомога для передової. Ще один пікап передали військовим, які боронять Україну на Донецькому напрямку. Це стало можливим завдяки Івано-Франківській обласній військовій адміністрації та підтримці благодійників. Хто саме отримав автівку і як її використовуватимуть, знає Яна Лазорик.
Захисники, які перебувають на бойових позиціях, щодня потребують нових ресурсів. Транспорт, дрони, технічне обладнання – усе це розхідники, які допомагають рятувати життя і виконувати бойові завдання. З цією метою Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала на фронт потужний пікап. Його отримують захисники, які тримають оборону на Донецькому напрямку. Серед них захисниця з Прикарпаття Оксана Рубаняк.
Все можна відбудувати, все можна відновити, а найголовніше – це зберегти життя, що є в нас найцінніше. Відповідно, також досі залишаються потреби в автомобілях, в пікапах. Тому сьогодні ми маємо таку можливість, де служить наша Оксанка, наша землячка, передати автомобіль.
Придбати та відремонтувати автомобіль вдалося завдяки підтримці благодійників.
Оскільки пікапи вже дуже своєрідна машина, на них вічно є попит серед наших військових. Ми провели спільно з, наш, з нашими благодійниками роботу і таким чином ми передаємо пані Оксані пікап тата. Ми там підремонтували його частково, тому що там були пошкоджені підшипники, ми їх замінили. Машина дві тисячі одинадцятого року. Надіємося, пані Оксані прослужить довго.
Пікап на передову доправить ветеран і керівник комунального закладу «Дім воїна» Микола Крошний.
Завтра я планую власне поїздку на Донеччину, відвідати ще інших своїх побратимів, які там перебувають на лінії фронту. Зокрема, завеземо даний автомобіль Оксані, яка тримає лінію оборони на Донецькому напрямку.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Сильний вітер та гроза. На Прикарпатті вирувала негода. Постраждали будівлі, автошляхи і транспорт. Станом на ранок восьмого липня без світла залишилися двадцять дев'ять населених пунктів повністю та ще тридцять шість частково. Які райони постраждали найбільше та які наслідки зафіксовано, розповість Юлія Торконяк.
Минулої доби на території Прикарпаття вирувала негода. Найбільше постраждали Надвірнянський, Івано-Франківський, Калуський, Коломийський та Косівський райони. Підрозділи Де Ес Ен Ес залучались до ліквідації наслідків негоди дванадцять разів.
В окремих населених пунктах було зафіксовано падіння дерев, одне з яких пошкодило покрівлю ліцею, ще два впали на припарковані автомобілі. Окрім цього, в місті Івано-Франківську аварійне дерево впало на балкон багатоповерхівки. По іншій адресі рятувальники спільно з комунальними службами знімали металевий лист покрівлі, що загрожував падінням.
Станом на ранок восьмого липня без електропостачання залишалися двадцять дев'ять населених пунктів повністю та ще тридцять шість частково. На місцях працювали аварійні бригади енергетиків, які ведуть роботи з відновлення електропостачання.
Усього до ліквідації наслідків негоди було залучено сорок п'ять осіб та дванадцять одиниць техніки. З них від Де Ес Ен Ес сорок рятувальників та десять одиниць техніки. На щастя, постраждалих немає. Підрозділи Де Ес Ен Ес реагували на всі виклики, але ми закликаємо мешканців області і надалі бути обережними під час негоди, уникати перебування поблизу високих дерев, рекламних конструкцій, ліній електропередач та не паркувати автівки в небезпечних місцях.
За даними синоптиків, восьмого липня у західних областях зберігається складна погодна ситуація. Очікуються грози, місцями град та шквали вітру. На території Прикарпаття прогнозують значні дощі. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
десять тисяч доларів за втечу через Тису. Правоохоронці викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. Організатор, мешканець Івано-Франківська, пропонував чоловікам призовного віку нелегальний виїзд за гроші. Хто стояв за схемою та як вона діяла, далі у сюжеті.
Уплав через Тису. На Івано-Франківщині співробітники Служби безпеки України спільно з Національною поліцією ліквідували чергову схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон.
Налагодив механізм незаконного перетину кордону сімдесятичотирирічний франківець, залучивши до його реалізації спільника. Як встановили правоохоронці, організатор за грошову винагороду пропонував чоловікам призовного віку нелегально виїхати за межі країни. Такі послуги коштували десять тисяч доларів С Ш А з особи.
На особистих зустрічах із клієнтами один із фігурантів надавав детальні інструкції щодо маршруту втечі та супроводжував ухилянтів власним транспортом до Закарпаття. На місці туристів зустрічав спільник, який заселяв їх у готель і передавав подальші вказівки. За планом чоловіки мали вплав перетнути прикордонну річку Тиса, аби потрапити до Румунії поза пунктами пропуску.
Ес Бе У та поліція задокументували два епізоди злочинної діяльності, у яких зловмисники переправили через кордон трьох чоловіків.
Під час обшуків у житлі та автомобілях фігурантів у Івано-Франківській та Закарпатській областях правоохоронці вилучили дванадцять тисяч доларів США, автомобілі Hyundai Santa Fe та Volkswagen Passat, які використовували для перевезення ухилянтів, а також мобільні телефони, флешки, картки, у тому числі іноземних банків.
Організатору вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Його взято під варту. Після завершення слідчих дій буде вирішено питання щодо повідомлення про підозру іншим учасникам злочинної групи. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.
Табір, що виховує характер. На Прикарпатті триває літнє таборування пластом. У обласному вишкільному центрі зібралися сімдесят учасників із різних куточків Івано-Франківщини. Попри війну та зміну формату, пластуни зберігають традиції, здобувають нові знання та відпочивають у безпечному середовищі. Як все відбувається, дивіться в сюжеті Іванни Осташук.
Таборування пласту об'єднало сімдесят юних учасників з різних куточків Прикарпаття у пластовому вишкільному центрі в Солотвинській громаді. Чимало старших пластунів пішли на фронт. Водночас молодші продовжують традиції.
Під час війни дуже змінилася структура пласту, тому що дуже багато наших виховників зараз захищають нашу неньку Україну. дев'ятнадцять з нашої області та, якщо не помилюся, більше сімдесяти, в принципі, по Україні вже, на жаль, загинули. Тому це такий великий удар, який ми приймаємо. Також на прифронтових областях не можна проводити пластові табори, тому багато пластових таборів з Одеської, Миколаївської та інших областей проходять сьогодні в Івано-Франківській, Тернопільській та Львівських областях.
Щороку таборування має власну тематику. Цьогоріч тема «Еволюція». У програмі інтелектуальні ігри, тренінги, заняття з виживання на природі і, звісно, багато творчості.
Цьогоріч я є керманичем новацької програми і відповідаю за неї. З моїх спостережень дітям завжди подобається співати, бігати, гратися. І минулого року ми застосували практику водяних пістолетів, і нам, дітям, дуже це подобається. Минулого року у нас був, була морська тематика новацького табору, і цього року е, у нас табір «Еволюція», і один день ми добули зброю, і ми вирішили, що тематично це можна обіграти в водяній грі.
Пласт – це не лише пригоди, це школа життя, каже директор обласного вишкільного центру. Для багатьох дітей це безпечне середовище, де вони можуть рости, вчитися і вірити в перемогу.
Програма досить насичена, різного виду заняття з практичного пластування. Вони отримують знання, як поводитися із вибуховими речовинами, як протидіяти булінгу, як вести себе в надзвичайних ситуаціях, як виживати у навколишньому просторі лісі, розводити вогнища. Ну і, як бачите, співають пісень, веселяться і розвиваються фізично, і відпочивають В наш тяжкий час відпочивають морально.
Юнацький та новацький табори відвідала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Світлана Онищук наголосила, в умовах війни важливо підтримувати молодь і створювати всі можливості для якісного відпочинку, розвитку і національного виховання.
Надзвичайно важливо сьогодні підтримувати молодь Прикарпаття, адже наша молодь – це є особлива молодь. Вони, діти, навчаються, вони ростуть у воєнний складний час. І війна краде в них молодість, молоді роки, юність, дитячі роки. І важливо створювати всі умови, щоб діти мали протягом літа можливість відпочити, оздоровитися. Надзвичайно сьогодні вкрай важливо є національно-патріотичне виховання нашої молоді, адже саме нашим дітям будувати і відновлювати українську державу.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Незвична пам'ятка на Прикарпатті. У Дубовецькій громаді діє унікальний біблійний сад, тематична локація, де ростуть понад тридцять видів рослин, згаданих у Святому Письмі. Від оливкового дерева і гранату до тису та мигдалю. Біля кожної рослини таблички з назвами, богословськими значеннями і цитатами із Біблії. Хто створив цей простір, як його доглядають і що він символізує, дізнавалась Яна Лазорик.
Історична пам'ятка, ексклюзивна локація та культурна родзинка. В селі Мар'ямпіль, що в Дубовецькій громаді, знаходиться унікальний біблійний сад, де висаджують рослини, які згадуються у Святому Письмі. Тут представлено близько тридцяти видів квітів та дерев – троянди, клен, верба, мигдаль та навіть гранат. Окрім того, є багато статуй та скульптур, які теж мають особливе сакральне значення. А біля кожного екземпляру встановлені таблички з назвами та богословським описом.
Заснований цей сад одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року. І за цей час у ньому побувало десятки тисяч людей. Якщо розглянути концепцію, яку ми запропонували, то вона побудована в хронологічному порядку. Ми спочатку заходимо зліва, ліву половину, де описані події Старого Завіту. Потім переходимо в події, де, де описані події Нового Завіту. І вся екскурсія триває сорок п'ять хвилин, за який ми проходимо приблизно трьохтисячолітню історію взагалі християнства.
Першим біблійним садом в Україні став саме Мар'ямпільський. Його площа – один гектар, що дарує ще одне звання – найбільше в Європі сад такого типу. А доглядає за рослинами тільки один працівник – Любомир Криницький, який з трепетом та любов'ю ставиться до своєї роботи.
Ви знаєте, я йду так як на свято, я собі полегонько, знаю, що я маю робити, навіть буває, що сниться, ага, ага, я маю то зробити, бо я ще бо забув, бувають такі нюанси. Складніше в догляді, ну тут нема такого складного, осінь складна.
Осінь складна чому? Бо є багато обрізки. Ну, і зараз в даний час, то так як тут во, це я вже два рази обтинав, бо це не можна було пройти тут. Воно так треба загляда-, оглядати то все. Ну, так колорозів багато, ну є всього такого обходити то все.
До слова, вхід до біблійного саду безкоштовний. А на території також є церква Воздвиження Чесного Хреста. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Чергові виклики для рятувальників. Упродовж доби гірські підрозділи Де Ес Ен Ес тричі надавали допомогу туристам. Випадки трапилися поблизу гори Піп Іван Чорногірський, між вершинами Данцеш та Пожежевська, а також на горі Мала Маришевська. Подробиці рятувальних операцій у матеріалі Юлії Торконяк.
Гори знову випробовують туристів. Упродовж доби прикарпатські гірські рятувальники тричі надавали допомогу мандрівникам у складних ситуаціях. сьомого липня на горі Піп Іван Чорногорський допомоги потребував мешканець Івано-Франківська, який пересувається з протезами обох нижніх кінцівок. Під час підйому чоловік відчув сильне знесилення та не міг самостійно продовжити маршрут.
Місце перебування туриста було оперативно встановлено, рятувальники прибули до нього і транспортували до села Явірник. Цього ж дня о двадцятій п'ятдесят до гірського пошуково-рятувального відділення Заросляк звернулася туристка з Києва дві тисячі шостого року народження, яка разом з двома друзями через зливу та грозу втратила орієнтир у районі Сідловини між горами Данциш та Пожежевська.
Групу туристів оперативно відшукали рятувальники та супроводили до бази «Заросляк». Вже опівночі восьмого липня надійшов ще один виклик. У районі гори Мала Маришевська, що на Надвірнянщині, заблукав турист із Кропивницького.
Групою рятувальників із Ворохти було оперативно знайдено заблукалого і в подальшому супроводжено до селища Ворохта. Закликаємо туристів, плануючи похід у гори, уважно стежити за прогнозом погоди, ніколи не йти у гори у разі дії штормового попередження. Також обов'язково повідомляйте про свій маршрут рідних та близьких і ніколи не переоцінюйте свої фізичні можливості.
Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Думки, творчість і діалог. У Коломийській міській публічній бібліотеці відбулася зустріч учасників літературно-мистецького проєкту «Сузір'я Карпат». Митці обмінювалися ідеями, напрацюваннями та досвідом. До заходу традиційно долучають і знаних прикарпатців. Не став винятком і цей раз. Хто саме завітав до літераторів, знають наші коломийські журналісти.
Літературно-мистецький проєкт «Сузір'я Карпат» був створений у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Він об'єднав як вже знаних авторів, так і ще зовсім юних літераторів. Співзасновник проєкту Микола Гайовий каже, що найважливіше на таких зустрічах – створити домашню та затишну атмосферу.
Деколи випадає, що не кожного місяця, хоча ми плануємо кожний місяць, але є якісь об'єктивні причини, через які, можливо, ми не можемо Сюди. Ми хочемо цей проєкт зробити таким, щоб він дійсно людей сюди заохочував.
Особливою окрасою події, як вважають організатори зустрічі, стала почесна гостя Наталія Мочернюк, докторка філологічних наук, старша наукова співробітниця Інституту українознавства імені Кирп'якевича Національної академії наук України, дослідниця українського слова і культури. Науковиця каже, що її не обмежували темами та напрямками доповіді, головне, щоб вона була цікавою.
Вони заохочують молодь і водночас вони і для старших людей, які, до речі, не є літератори, намагаються хоч трошечки піднімати планку, щоб вони дійсно зростали у творчому плані. Дуже тим тішуся, тому що я вважаю, що все-таки літературні студії, якісь такі гуртки літературні, які працюють з творчими людьми, які намагаються їх вчити, от, намагаються щось підказати, от, дати пораду, то вони дуже важливі.
А ще Наталія Мочернюк зізналася, що часто відвідує такі зустрічі проєкту. Каже, що вони вигідні обом сторонам діалогу.
Є люди, які дійсно мислять художньо, я мислю інакше, я можу структурувати, побачити плюс, побачити мінус у тому тексті. От, бо, зрештою, я якраз літературознавець і працюю у відділі української літератури. От, і тому я готова, дійсно, я готова говорити, це мої краяни, це люди з багатьох, з яких багатьох я знаю особисто.
На зустрічі люди не лише спілкувалися та слухали лекцію, тут ще й читали нові твори та ділилися думками. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі головні новини Прикарпаття на цей час. Далі огляд подій зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.